Взагалі не уявляю, що було би з нами, якби не нове життя в цих умовах сьогодні. І в першу чергу я уклінно дякую своїм спонсорам, <laughs> спонсорам, спонсорам, наставнику за те, що вони в свій час, більш як 8, майже 9 років тому, знайшли потрібні слова для того, щоб ми прийшли на подібну зустріч, почули подібну інформацію і прийняли своє рішення. І тому сьогодні я теж вам кажу, відкрийте свої вушка, відкрийте свої оченята. Хто має з собою записники, відкрийте свої записники. Тому що те, що я зараз буду говорити, можливо, не попаде з першого разу вам глибоко, але це секрети бізнесу, про який в лінійному бізнесі, да, тут є представники звичайного лінійного бізнесу, і вони вам, можливо, хтось із вас також має, чи сам будує якийсь бізнес ще в своєму звичайному житті, чи, можливо, хтось має родичів, які тримають бізнес. Да? Колись Микола Петрович казав, був бізнес, і невідомо, хто кого имел, да? Я його или он меня. Вот. Тому те, що я сьогодні буду казати, це надважливо. Отже, 100% кожен із вас сьогодні вже потратив гроші. Підніміть руку, хто потратив хоча б декілька гривень сьогодні. 100% всі, тому що ви купили квитки сюди, на цей захід. Так? Отже, ми з вами, ідучи в базар, магазин, аптека, куди б ми не йшли, ми маємо затратити 100% вартості товару або послуг. Да? Але ми всі дорослі, дорослі люди і розуміємо, що заводи чи виробники витрачають 30-40% і це є собівартість. А звідки ж ото береться та наращування? Да? 60% це зазвичай мілкий, великий гурт, транспортні розходи, складські розходи. Скажіть, будь ласка, з чиєї кишені платять зарплату продавцям в магазині?
З нашої.
З нашої. Але ще й левова частка тут реклама. Дивимося, не дивимося, білборди по городу сплошь, за городом, по трасах, везде реклама. І це, ну, неймовірні кошти. І це знову ж таки з нашої з вами кишені чи гаманця. Отже, що робить наша компанія? Вона минає ці розходи і напряму від заводу-виробника до нас з вами, споживача, відкриває інформаційні центри, Один з таких центрів є у нас, ще два є у наших вінницьких лідерів. Да, тому наша гілка від шанованої Зоряни Миколаївни в Вінниці має три представництва. І ви можете в любому, чотири, вибачте, чотири представництва. І ви можете в любому зручному для вас місці, навіть в нашому, да? Хто може поїхав в Київ, може в Києві купити, теж представник інформаційного центру тут сьогодні є. Де б ви не були по Україні, цих центрів і за кордоном, до речі, сьогодні більш як 850 було на момент початку повномасштабного вторгнення. Сьогодні знову ми дивились на цьому тижні, відкрився центр, де? В Кривому Розі. Там вибухає, але нове життя відкриває там свій новий інформаційний центр. Аплодисменти! Отже, компанія росте, розвивається, є нові продукти, технологи працюють, служба доставки працює. І ми з вами маємо працювати і піднімати економіку нашої держави. А ці 60% куди йдуть? Якраз на поширення асортименту, відкриття нових центрів і нам з вами на винагороду за наші з вами рекомендації, тому що ми реклама від серця до серця. Сьогодні кожен сюди прийшов за чиїмось запрошенням. Від серця до серця. І для того, щоб отримувати оцю винагороду, користуватись саме продукцією від виробника, тому що зараз уже на ринку є, ми бачимо в Фейсбуці, в соцмережах, є підробки навіть продукції нового життя. Кладуть нашу з вами рекламу, ту, що ми на школах розказуємо про результати, її крадуть з Ютуба, підставляють під свої крема. Наші коробочки використовують не зна те, що туди кидають. І беруть в три шкури за цю продукцію. Тому, якщо ви хочете не потрапити в халепу, ви і ваші близькі, обов'язково реєструємося. Реєструємося. Реєстрація сьогодні дорівнює нулю. Наші засновники дарують в подарок франшизу на відкриття особистого бізнесу. Хто хоче, одразу може будувати бізнес. Хто не має бажання, будь ласка, просто споживайте. Це корисно, це здорово і це підтримує не тільки ваше здоров'я, а й економіку України. Отже, з першого дня компанія працює за методом мережевого маркетингу. Тому вся облікова система у нас ведеться в балах. І один бал Для нас з вами це неймовірна привілея. В Україні 1 гривня.
Семінар.
Скажіть, будь ласка, тут є хтось, хто до нового життя був в інших закордонних компаніях? Підніміть руку. Скажіть, будь ласка, там також бальна система до чого рівнялась? До гривні? Який долар сьогодні?
Євро.
Яке євро сьогодні? Я також прийняла рішення, тому що коли я переходила, також ми до того були в певній компанії, і там продукт везде хороший, в будь-якій мережевій компанії продукти хороші. Чи можемо ми з вами собі це дозволити? Далі я ще вам відкрию суперсекрети, які мені в свій час відкрила моя наставниця. Отже, 1 бал 1 гривня. Якщо ви зараз, багато хто з партнерів повиїжджав в Європу, і там 1 бал дорівнює 0,1 євро, да, 10 євроцентів. Якщо люди виїхали в Польщу, це 0,3 злотих чи 30 грошів. Уже маржу відчуваєте? Да? Тобто вже на цьому не нас гріють какие-то там американці, да, чи восточна медицина, китайці нас вічно кормили кордицепсом, <laughs> да, за бешеные деньги. Тепер ми маємо. І Україна відновить здоров'я не тільки Європи, а всього людства завдяки новому життю. Отже, як тільки ви зареєструвались, ну, да, до речі, є можливість зразу отримати 20% знижки. І я впевнена, що в цьому залі є категорія людей, яка любить продавати. Підніміть руку, хто любить продавати. Бачите, пару чоловік знайшлось. Ви можете скористатись можливістю купити дешевше, зареєструвавшись, продати дорожче. Но якщо цей продукт сподобається і ви не встигнете зареєструвати людину, якій продали, їй сподобалось, я ж прийду і найду. Да? І тоді ви посіяли, а я пожну, тому що Альона Ковальова не продає в роздріб, а всіх підписує. Для того, щоб люди мали собі оцю різницю, це перший активний вид доходу. Все, що не витрачено, зекономлено, то вже зароблено. Правильно? Тому я не торгую, я скористалась іншою можливістю і за це дякую. Тому що це на хліб або на масло до хліба. А я хотіла більшого, і мені показали інший шлях. Ось, наприклад, ви Людина, яка вас запросила сюди, всі когось запросили, запрошені, це ваш інформаційний спонсор. Він вам дає інформацію про продукт, про все, що тут відбувається, про новинки, про можливості. І він уже на цей момент має доступ до інформаційних центрів і складів. Як тільки ви зареєструвались, ви також маєте цей доступ і починаєте за рекомендаціями вашого спонсора користуватись самі. І, можливо, вам сподобався гель 39, зубна паста, миючий засіб, якийсь кремчик для обличчя чи якісь капельки, наприклад, для нервової системи. Ви можете одразу позвонити своїм знайомим, і це вже формується ваша група. І ви споживач з 20% знижкою. Як тільки за необмежений термін разом з своїми запрошеними людьми ви виконуєте товарообіг в 3000 балів, ви становитесь постійним споживачем, і з цього моменту компанія вам виплачує за споживання зворотній бонус. Скажіть, будь ласка, де можна купити ковбасу, з'їсти, а вам за це виплатять 10% винагороди? Чи помити шампунем голову? Таке буває? Хто таке бачив? Ні. А в нас таке є. Значить, плюс 10% зворотній бонус. Це небагато. Це може бути від 300 гривень чи балів, да? Але за ці гроші ви вже можете собі купити щось для оздоровлення чи для власного користування. Далі ви разом зі своїми споживачами також виконуєте певні товарообіги, і це вже все, що далі в цифрах буде, це за календарний місяць. Зверніть увагу, це за необмежений термін. Можна зробити за місяць, можна хтось півроку збирає. Так? Але якщо за місяць ви разом з своєю групою зробили цих самих 3000 балів, ви стаєте партнером і ви вже маєте 15% зворотнього бонусу. І це може бути там 500 і більше балів, в залежності від товарообігу. Далі разом з своєю групою ви робите, да, тому що, ну, люди ж доєднуються, 100% людям подобаються, вони прислухаються один до одного, доєднуються. І 6 тисяч балів групового об'єму дає вам статус керівник. Якщо в вашій групі може бути і таке, що у вас ви керівник і з вами разом в групі ще хтось керівник.
Да? І дивіться, мало того, що керівник отримує 20% зворотнього бонусу, якщо в нього є ще один керівник, він вже починає отримувати наступний вид доходу. Цей вид доходу називається авторський гонорар за те, що ви виростили керівника. І тут доплата 3% авторського гонорару. І дохід може складати від 1000 балів і більше. Да? Коли ваша група виконує товарообіг 12 тисяч, далі все буде подвоюватися, елементарно запам'ятати, от, і починайте вже включати мозок. Да? Подвоюються товарообіги, і дивіться, як буде зростати дохід. Це статус називається директор. Тут уже 100% умова мати мінімум одного керівника. І до цих всіх виплат вам додають ще один вид доходу, який називається лідерська премія. І це 2% лідерської премії, і дохід може складати від 2000 балів. 24 тисячі товарообіг. Це консультант-директор. Тут має бути два керівники і лідерська премія 4%, дохід від 5 тисяч балів. 45 тисяч робить ваша група. Ви розумієте, да, що це ви не самі, а гуртом. Група може рости будь-яким чином, виконувати ті чи інші. Не забувайте, що ви також працюєте. От, і цей статус називається управляючий директор, умова 3 керівники і лідерська премія 6% з доходом від 10 тисяч гривень. Балів. Наступний статус 90 тисяч робить група, і статус називається діамантовий директор при умові 5 керівників з лідерською премією 7% і доходною частиною 15 і більше, да, тисяч балів. Знов подвоєння 180 тисяч, подвійний діамантовий директор, 5 керівників, лідерська премія 8% і дохід від 25 тисяч балів. 360 тисяч робить група, потрійний діамантовий директор, 5 керівників, лідерська премія 9%, дохід від 50 тисяч гривень.
Віриться Україна. Ніхто не торгує горілкою, сигаретами, наркотиками, зброями. Це все робиться із-за того, що ми допомагаємо людям. Зверніть увагу. 720. Це, знаєте, це як сніжний ком. Снігову бабу ліпили?
Так.
Оце воно. Це коронований діамантовий директор, три діамантових директори, лідерська премія 9,5%, дохід від 100 тисяч балів, 1 200 000, це майстер з лідерською премією 10% від 200 тисяч винагороди. Оплески: Зоряна Мошак майстер, Ріфат Асанов майстер. Це люди, які щомісяця отримують подібну винагороду в Україні. Скажіть, вони можуть допомагати армії, допомагати людям? Ви задайтеся запитанням, чому ми не можемо донатити так, як нам би хотілося? Тому що лінуємося відкрити рота і почати заробляти гроші. Не треба грузити мішки, не треба, вибачте, стояти раком на гектарах буряків. Хоча багато хто думає, що там можна заробити великі гроші. Так? Це ще не все, не предел можливостей. Да? Є ще коронований майстер, майстер майстрів, є куди зростати. Отже, шановні, це можливість для того, щоб отак швидко просувався товар на ринку, я вам обіцяла сказати секрет. Я, ви знаєте, до нового життя думала, що в мене не все гаразд з головою і що я чогось не можу досягти в цьому житті, тому що мрії були, були тренінги, були безліч компаній, грошей не було. Чого, думаю, що такое? Запросила 10 чоловік, вони щось там купили, не купили, десь опять розбіглися, як ті курчата. І ну, немає можливості в цьому мережевому щось побудувати. І тоді виникає думка: піраміда, лохотрон. Чого? Тому що мені ніхто не сказав отих чотири секрети, яких сказали тут. І ми провірили цю компанію, і вона працює. Не знаю, пишіть, на вус наматуйте. Перше, має бути якість. 100%, 200%, 1000%, під яку ви можете поставити своє ім'я.
Якщо якість товара вас, як ви думаєте, ви підклали ім'я, людина попробувала, йому не сподобалось, розвернувся і пішов, тому що не спрацювало. Я підкладаю своє ім'я, тому що я впевнена, бачила сертифікати. Хтось каже, зараз сертифікати можна купити. А як купити здоров'я матері, здоров'я дитини, здоров'я сотень людей, які приходять з результатами і дякують? Мурахи. Понимаєте? Тому якість провірена не на кроликах і мишках, а на рідних людях, моїх тисяч людей, хто вище мене, на засновниках. Вони не випускають продукт за межі, поки не протестують їх самі. Це перше. Друге, ціна. В закордонних компаніях, ви казали самі, да? Євро-долар. В Україні що сьогодні з зарплатами і можливостями купити закордонний продукт? Так що провірте по прайсу. Якщо ви можете купити собі найдорожчий з прайса продукт, значить ті, хто в вашому оточенні, бо вони мають ті самі доходи, що і ви, також зможуть його купити. Наш продукт на сьогоднішній день дуже соціальна ціна. Ну, на місяць еліксир, ну, чашка чи дві чашки кави на сьогоднішній день. По ціні сімечок, казала колись Зоряна Миколаївна. От, тому і студенти, і пенсіонери, і, ну, тим паче працююче населення може собі дозволити підтримувати своє здоров'я як мінімум. Або змінити магазин, змінити звички, все одно купують зубну пасту, шампунь, миючі, пральне і так далі. Покажіть можливість змінити магазин. Третій критерій. Продукція має бути потрібна, корисна кожному. Можна продавати косметику, і чоловіки мої поважні, да, ну не треба вам губна помада, туш для вій і так далі. Да, тому сегмент випав. Вот. Можна ну, торгувати фільтрами для автомобілів. Я розумію, що багато жінок сьогодні за кермом, але є спеціально обучені люди, які проконтролюють, треба тобі той фільтр чи не треба. Но коли ви прийшли сьогодні в умовах війни в будь-яку родину і сказали, що можете порадити чим запобігти нервовим зривам, підняттю тиска і так далі, люди вас почують. І наша валер'янка з першої миті народження. Вагітним треба, народженим треба, да, і людям похилого віку треба. У нас немає сегменту, якому б не була потрібна наша продукція.
І продукція, щоб ми отримували, ну, очень люблю, да, <laughs> коли поповняється гаманець, щоб могти знову ж таки купити продукцію, вживати, бути корисною людям. Для того, щоб були товарообіги, продукт має швидко закінчуватись. І знову ж таки, в будь-яких умовах війни мило, шампуні завжди будуть користуватись попитом. Да? Зуби чистимо щодня, в душ ходимо. Хтось прийшов сюди не митий чи не вистираний білизні, ні? Всі вділися сьогодні святково, бачу зачіски, помиті голови, все хорошо. Да? Продукт 100%. Хто не новим життям мив сьогодні свої волоси? Є ще такі? Ну, ще пару людей є, але вони доженуть. От. Тому розумієте, про що? Ну, елементарно просто, якщо це зрозуміти. Да, і опять-таки не просто, якщо не навчатись. В компанії є своя система навчання. І новачки кажуть: ні-ні-ні, ні, це не для мене, я не зможу так говорити, як ви. Що ви думаєте, я родилась така говорюща? Ні, мене Зоряна Миколаївна навчила. Ми разом вчилися в нашого наставника. І вам неймовірно пощастило, тому що ваші наставники тут, в вашому місті. А ми чекали і молилися, правильно? Коли вона приїде, і отак писали на диктофон, що вона сказала, а потім конспектувала, вчила, перед зеркалом розказувала. Всі навчитесь, якщо буде бажання. Школи щотижневі, ази здоров'я, ази бізнесу, індивідуально з кожним можемо вивчити це, індивідуально кожному можемо дати консультацію, навчити, що казати вашим людям. Паспорт здоров'я працює на ура. Тільки спитайте, що це і як ним користуватись. Школи є, що суботні дні здоров'я, лікарі виступають, такі речі говорять, я, ну, ні одного заходу я не пропускаю. Тому не дивуйтесь, чого я зростаю. <laughs> Ну, я, але ви свідки. Ви свідки, що, ну, нічого, в принципі, не прибрехала. Може, трошки приукрасила різнокольорово. Да? От. Тому у всіх є можливість навчитись при бажанні, тому що це професія, за яку дорого платять. Ідіть, знайдіть професію, за яку дорого платять, щоб ви не навчились, вас пошлють на курси, якщо не далі, за які треба заплатити. Тут вчимо майже безкоштовно. Ну, за семінар 100 гривень на оренду, вибачте мене.
Яка зала, за неї треба заплатити 100 гривень не за те, що я тут виступаю. От. Далі, оці семінари, школи, бізнес-форуми. До речі, дякуємо за Хмельницький за семінар. Тепер він переросте в бізнес-форум. От, дуже подумайте 10 разів, от, що ви можете втратити, якщо вас там не буде. І що ви можете здобути, якщо ви туди поїдете. Бо саме на бізнес-форумі у мене і у Володимирівни народилася мрія, і було прийнято рішення бути тут. І, естественно, в компанії є, вибачте, семінари хорошо, у нас є супер навчання, супер можливість. Це не тільки навчання, а ще й стиль життя вам покажуть. Тому що діамантові канікули – це відпустка в оточенні успішних людей. Коли 100, от тут нема ще 100 чоловік. Ну, ми могли би зібрати, але чуть-чуть менше, мабуть, 70. А там 100 чоловік, і всі новожисти, і всі в одному місті, в басейнах, в ресторанах, возле мангалів з шашликами. І можна спитати: Ріфат, розкажи щось цікавеньке. Зоряна Миколаївна, що там у нас планується далі? Микола Петрович, як ти досяг того рівня, який досяг? Поділись секретом. Да? Ну це ж можна запитати таким чином. В такій обстановці, яка буде на діамантових канікулах. І я кожному раджу, знову ж таки, со статуса керівник. Хто ще не керівник, у вас ще є час, 2 місяці. Тоді просто треба забронірувати місце і сказати: я прийняв рішення, буду керівник, я їду на діамантові канікули. З 1 по 8 серпня в Карпатах. Я вже, мабуть, забігла, але по сценарію це буде, ви ще всі побачите, поки мрійте. От, отже, і визнання. Бачила, на кожному статусі є подарунки. І від засновників, і від спонсорів. І чи багато з вас в житті мають статус директор? Де на роботі? Хто має статус директора, директорську зарплату чи пенсію? А тут у вас є можливість стати директором і вище. І бути визнаним, і люди подякують. Мені за все життя не було стільки подяк, скільки за цей час в новому житті. Отже, я вам бажаю любові, здоров'я, щастя, добра, правильного прийнятого рішення і кучу бабла, щоб ви могли втілювати свої мрії. З вами була Альона Ковальова.
Ты молодчинка, умничка, умничка.
Проводжаємо подвійного діамантового директора Альону Ковальову.